ІГІЛ, ІГІЛ, говорить Альфа, дякую. Це наше внутрішнє, це загальне.
Сьогодні планувався автопробіг «Шляхами слави», він зараз нас трохи відклався. Якщо нас не почують, то все ж таки ми будемо, ну, захищати своїх побратимів тими силами і методами, якими ми можемо.
Ходять після команди «Розхід» і тримаються біля автомобілів, як зрозуміли?
Хотів би цинічно звернути увагу українського народу, то що в присягі прокурору перші слова звучать примерно так. Вступаючи на службу прокуратури, присвячую свою діяльність служінню українському народові і українській нації. Тому питання до прокуратури: що не виходить?
Що не так? Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно.
Ви нас посадкою вже не налякаєте.
Хто саджає, а хто заряджає. Це не знімати, Валік.
Вимагали вилучення біологічних зразків у жінки 33-го року народження.
Я вам всім роз'яснюю, кожна людина має право. Заберіть фотоапарат, камеру. Я вже відповів на це.
Ви не знаєте, так?
Ну, звісно, що не знаю.
Ви не знаєте, як ви можете бути прокурором області, якщо ви не знаєте, хто працює, оперує у вашій області?
Шановний, я вже все
Ви маєте зараз взяти трубочку, набрати начальника поліції, начальника МВС і запитати, хто працював по такій-то адресі вчора, тому що це є нетактовно і незрозуміло.
Василь вас звати, пане Василь.
Так.
Не вчіть мене, будь ласка. Я знаю, як я повинен поступати.
Я вже декілька років учу таких, як ви, робити свою роботу.
Ви мене не можете вчити.
Я вже...
Вам здається лише.
Кожен мав свою роль під час Майдану. Кожен прожив непросте життя, ніс певний хрест.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Робимо ту саму справу, тримаємо той самий меч боротьби, він зараз у наших руках. Той самий меч, який був в руках тих хлопців Карпатської Січі 39-го року. І нам треба творити нове життя. І пам'ятайте, вороги не тільки за плотом, вороги між нами. Знищуйте їх. Хай в тому вам помагає Господь Бог. Слава Україні!
Героям слава!
Бійцям Карпатської Січі тричі!
Слава!
Слава! Правий сектор! Правий сектор! Правий сектор! Як не ми, то хто? Як не тебе, то коли? Пам'ятай, чужинець! Господар України! Пам'ятай, чужинець! Господар України! Одна єдина свобода України! Одна єдина свобода України!
Слава нації! Україна! 1939 року взяли в руки зброю, дали бій багатотисячній армії угорській, яка манила окупувати нашу територію і забрати наші рідні землі. Багато хто зараз ці всі роки спекулював на тому, що націоналістів на Закарпатті не було. Націоналісти на Закарпатті були, є і будуть. Цим маршем пам'яті ми віддаємо їм честь.
Знову повторюється історія, тільки східний ворог. І знову українці змогли самоорганізуватися, знайти зброю, сформуватися в бойові підрозділи і дати відсіч окупанту. Війна триває. Здаються наші території. Мінські домовленості грають на руку Заходу і Сходу. Враховуються інтереси всіх, крім українців. Але якщо за цих 2 роки ми змогли показати чудеса самоорганізації, то я впевнений, що українська нація переможе в цій війні. І Україна буде єдина і соборна. Слава Україні!
Героям слава!
Його на поміч і утвердження. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже слави, Отче Вседержителю, Боже Саваофе, Ти древом життя, що...
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний,
помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Воля – це те, що об'єднує всю українську націю. Але вільними бути у своєму виборі означає насамперед воювати, тому що ті, хто хочуть захопити нашу державу, вони знаходяться, як і тоді, в намірах.
Добрий ранок, Україно, Прокидайся вже, мала, я несу
По машинах! По машинах!
По машинах, машу вам!
Чашку кави, молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.